Мабуть, я тебе переставлю ось сюди просто. Чи ні? Чи будь тут? Ладно, будь тут. Hi there! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розбираємо дуже цікаву тему, а саме phrasal verbs. Було би доречно все ж таки пояснити, що це таке і з чого складаються наші фразові дієслова. Саме перше, що дієслово, яке вказує на дію та процес, і прийменник. Прийменник – це те, що надає конкретності дії. У нас їх декілька. Це up, off, forward, on, for, in, after, out. Дієслово може бути будь-яким: go, take, bring, put, call і так далі. Сьогодні ми з вами візьмемо 5 фразових дієслів, які ви можете використовувати на своїх зустрічах по роботі. І перше дієслово – це put off. Зверніть увагу, у нас іде put і off. Синонім – це postpone. Postpone – це відкласти, перенести зустріч. Today I'm so busy, can we postpone our meeting, for example, next Monday? Тут у нас є конкретний день, тобто наступного понеділка. Чи можемо ми перенести нашу зустріч на наступний понеділок? А от put off – це означає прям перенести і незрозуміло на коли. Наприклад, The weather is awful today, can we put our meeting off? Сьогодні погода ну просто жахлива, чи можемо ми скасувати, да? Ну, тобто перенести нашу зустріч, навіть перенести нашу зустріч там на потім, на колись. Друге фразове дієслово – це bring up. Bring up має декілька значень. Проте сьогодні ми з вами візьмемо саме як взяти на обговорення. Це синонім mention. Наприклад, Today I have a lot of questions, but first of all, I would like to bring this issue up firstly. Тобто, сьогодні у нас багато запитань, і я би хотіла взяти саме оцей issue першим. І третє, phrasal verbs – це у нас take down. Це означає щось записати, коли людина щось говорить. Щоб краще це запам'ятати, беремо як асоціацію. Take – це щось брати. Ми беремо ручку і щось записуємо. To take something down. Наприклад, I'm so busy, could you please take the notes down? Ти можеш, будь ласка, да, записати якісь нотатки, якусь інформацію, бо я зараз дуже зайнятий. Четверте, фразове дієслово butt in. Воно означає interrupt, тобто перебивати, а навіть як лізти не в свої справи.
Наприклад, please don't butt in, we have our business. Да? Тобто, будь ласка, не лізь, у нас тут свої справи. І п'яте. Wrap up. Wrap up означає complete. Наприклад, вже зустріч ваша підходить до кінця, і ви кажете: "So, can we wrap it up?" Ну що, можемо ми вже завершувати нашу зустріч? Також це як якісь, можливо, навіть підсумки зробити. Ви можете казати: "So, let's wrap it up. Why not?" <laughs> Я сподіваюся, що ви take <laughs> everything down, що ви все записали, да, і записуєте. А якщо у вас є питання, залишайте під цим відео. Я залюбки на них відповім. So, I guess we can wrap it up. Думаю, ми можемо завершити. See you guys. Bye-bye.